Заклади культури працюють в умовах воєнного стану. До зими продовжуємо готуватися. Дрова завезені минулого тижня в Мишківський старостинський округ. Музичні школи і школи мистецтв також готові прийняти дітей. Дві школи мистецтв є домовленість з укриттями, а дві школи будуть займатися в змішаному режимі онлайн, але ж викладачі будуть ходити по домам учнів.
По школі мистецтв там я просив, щоб з вами узгодили, щоб одна із шкіл займалася загальноосвітніх. Ви узгодили це?
Готові прийняти.
І вже День міста на зовсім скоро. Які у вас пропозиції?
Зберемо нараду і все вирішимо найближчим часом.
Я так думаю, що з одного боку зрозуміло, що ми ніякого свята організовувати не зможемо і не потрібно це робити, але підтримати людей, подякувати тим, хто захищав наше місто, коли ворог тут стучав, клацав зубами на округи. Це перше питання. І друге питання – подякувати всім, хто на фронті сьогодні захищає нашу Україну. Зробити декілька таких локацій, де б можна провести такі коротенькі заходи без великої кількості зібрання людей. Пропозиції я жду сьогодні-завтра.